Слава Отцю, Сину, Духу Святому во віки віків. Ми зараз йдемо з церкви, і єдине, що ми можемо показати, це красивий такий букет, піони, ромашки, небеса. Нічого не знімаємо, ніяких будівлі. Хочемо подякувати Богу за те, що поміг нам побувати в церкві. Ніяка вона не російська, то їй вже тисячі років, і за неї воювали наші князі, відстояли Україну. І ми дуже дякуємо Богу. Хоч зараз хочу <laughs> подякувати мамам захисників і не одного, за те, що теж побувала в церкві.
Да, я хочу подякувати, що і церква відкрита, двері відкриті церковні, і я могла молитися за своїх синів Миколу і Артема. І я вірю, що Господь, знаю, вірю, що Господь захистить їх, як Він і зцілив мого сина Ілью. І дякую Богу за те, що відкриті церква, і церква — це захисток і прихисток для молитви.